Вітаю вас в ефірі телеканалу «Скіфія». Підсумок інформаційної доби. У студії працює Тетяна Яременко. Зокрема, дивіться про таке. На алеї героїв з'явиться новий пам'ятник. Сьогодні на місці, де його буде зведено, заклали символічний камінь. На фасаді Херсонського загальноосвітнього навчально-виховного комплексу номер сорок вісім відкрили меморіальний знак колишньому учневі, який загинув в зоні АТО, Григорію Чемерицькому. Замість ігор під час перерв учні Херсонської дитячої музичної школи номер три плетуть зимову маскувальну сітку, яку передадуть нашим бійцям на передову. Відбулось розширене засідання Ради ректорів вищих навчальних закладів Херсонської області. Далі про це та інше детальніше. Історія українського війська бачила різні часи – піднесення, звитягу і занепад. Але усім цим часам була властива одна спільна риса – мужність, патріотизм і відданість обов'язку українського воїна. Сьогодні ми святкуємо двадцять п'яту річницю Збройних сил України. Ще понад три роки тому наша армія була знесиленою та деморалізованою. Гальмувалися реформи та модернізація військової техніки, знецінювалося саме поняття українського військового. Влада не дбала про його соціальний захист і належний суспільний статус. Всупереч складним зовнішнім викликам російській економічній війні та терористичній агресії на сході нашої країни крок за кроком, невпинно та послідовно відроджуються Збройні сили України. Українські солдати за рівнем підготовки та бойовим досвідом здатні конкурувати з елітними підрозділами багатьох розвинутих країн. Підрозділи Збройних сил України доводять свою високу ефективність і професіоналізм, демонструють стійкість і військову звитягу у протистоянні російсько-терористичним загарбникам, що вторглися на східні терени нашої країни. Тепер уся країна, насамперед наші діти, з гідністю і вдячністю дивляться на людей у військовій формі, наших захисників, упевнених у собі, відданих служінню рідній країні та народові, завжди готових стати на захист кожного з нас. І сьогодні в Херсоні відбулись урочистості до Дня Збройних сил України. На Алеї Героїв було закладено камінь, який є запорукою встановлення меморіального комплексу усім військовослужбовцям, котрі віддали життя за незалежність України та тим, хто боронить наші кордони зараз. Репортаж нашого кореспондента.
Наші пращури завжди мріяли мати незалежну Україну із власним прапором, гімном та гербом. Вони мріяли, щоб Україна відбулася як вільна та демократична держава. І за це вони воювали століттями. Сьогодні ж славні традиції наших дідів продовжують військовослужбовці Збройних сил України. Вони в умовах неоголошеної війни з Росією захищають суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, забезпечують мир та спокій усіх українських родин. Тільки з Херсонщини вже понад сто хлопців віддали життя за незалежність рідної країни, воюючи в зоні АТО. Аби вшанувати їх пам'ять та висловити слова вдячності тим, хто зараз воює, керівництво області та міста, громадськість, військовослужбовці взяли участь у мітингу пам'яті на Алеї Героїв.
Тому що тут є вільний вибір жити в єдиній. Сьогодні вони це можуть зробити, тому що тут не літають гради, тому що тут не окупована територія, тому що тут є вільний вибір жити в єдиній соборній Україні. Хто, як не ви, забезпечите цей вільний вибір.
В цей день хочу сказати слова вдячності, вдячності вам за те, що сьогодні світить сонце, сонце нашій державі, за те, що радуються діти, народжують матері, за те, що є сьогодні держава під назвою Україна.
Незважаючи на тотальну руїну в Збройних силах, в армії, на втрати, на зради, на шалений тиск агресора, українські вояки зберегли незалежність України і захистили власний народ від Росії.
Для українського солдата мужність, честь і доблесть – це не порожні слова. Кожен з наших солдат – надійний захисник, відданий патріот.
Нам немножко еще далеко до современной и мощной армии в Европе, я не говорю за, за мир. Но то, что новое вооружение поступает, да, новые технологии внедряются, наш военно-промышленный комплекс, он работает на очень потужные мощности, это действительно да, факт.
Під час урочистостей на Алеї Героїв було закладено і освячено пам'ятний знак. Він є запорукою того, що невдовзі тут за ініціативи Андрія Гордєєва буде встановлено меморіальний комплекс.
Ми маємо пам'ятати історію для того, щоб будувати наше майбутнє і щоб наші діти, коли вони сьогодні будуть приймати один від одного вітання з Днем захисника України, гордо казали: да, я українець.
Під час урочистостей військовослужбовці були нагороджені подяками президента України. Один з них, Олексій Нагорнюк, захищав Донецький аеропорт.
Я родом с Константиновки Донецкой области. Вот. Живу тут. Я прожил много лет на севере, Норильск строил, Надеждинский металлургический завод, Богучанскую ГЭС строил. И потом мне было сильно обидно, что я сделал для своей родины? Ничего. Поэтому я пошел защищать ее.
Світлана Піцан, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».
Українські воїни сьогодні мають професійне свято, тому до ювілейного прийшли з настроєм гарним та піднесеним.
Мы пришли сегодня в приподнятом настроении, хотим поздравить своих коллег, військовослужбовців с, этим, с этой знаменательной датой.
Попри те, що професія змушує бути завжди серйозними та зібраними, сьогодні військові вітають один одного.
Хочу побажати всім зі святом всього найкращого.
Що таке захищати батьківщину зі зброєю в руках, точно знає Сергій. В зоні АТО був уже двічі, тому його вітання нині, що найперше, для побратимів на схід.
Удачи, счастья, семьям здоровья, им здоровья.
Ювілейну річницю військові відзначають з досягненнями. За чвертьвікову історію Збройні сили переживали різні часи. Від майже цілковитого занепаду до нинішнього відродження. Їх професіоналізм, боєготовність та хороші армійські традиції. Все це дало можливість українській армії стати одним з найсучасніших і боєздатних військ на пострадянському просторі.
За ці двадцять п'ять років, я скажу, дуже багато змінилося, а в основному в останній час поступає новітня зброя на озброєння, як і радіотехнічних військах, в яких я служу, так і в інших родах військ.
Прапор одинадцятої окремої бригади армійської авіації командування сухопутних військ Збройних сил України.
Привітати військових сьогодні прийшла чи не вся херсонська громада. Воїнам щиро дякують за мирне небо і впевнені, наша армія найкраща.
Наше військо сьогодні одне з найпрофесійніших, найпатріотичніших. І дай Бог, щоб такими темпами керівництво держави і взагалі там і парламент ставилися, як і зараз, з такими ж темпами.
Ми сьогодні кожного дня повинні дякувати хлопцям за те, що саме вони зберегли нашу незалежність, захистили український народ від агресора.
Захисникам сьогодні не лише слова вітання, а й заслужені нагороди, подяки, грамоти, медалі, подарунки. Все це лише невелика частина того, на що вони по праву заслуговують.
А наше завдання вам допомогти. Допомогти в соціальному плані, в економічному плані. Може, не все в нас не, не завжди все виходить в нас. Вибачте, але будемо робити ще, будемо об'єднуватись.
Поруч з воїнами нагороди приймають і їх вірні помічники – волонтери.
Я хочу низько-низько вклонитися перед вами, військовими, які бережуть зараз кордон. Ми знову сьогодні в ніч виїжджаємо в зону АТО, щоб привітати наших захисників.
Для цих мужніх чоловіків свята радше винятки, тому цінують кожну можливість перевести дух і відпочити. Херсонці ж продемонстрували – своїми захисниками пишаються, їх щиро поважають та знають – вони під надійним захистом.
Хочу побажати нашим військовим багато, багато здоров'я, щоб в них було все добре і щоб було мирне небо над головою. Дякуємо їм, що вони нас захищають.
Спасибо большое Вооруженным силам Украины за то, что мы можем жить в мирное время, и за то, что вы оберегаете наш покой, наш сон, что мы можем учиться, творить, мечтать. Чекаємо вас з перемогою!
Чекаємо вас з перемогою!
Ксенія Сіліна, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».
Зазвичай вони ходять у гості, бо на їх територію без особливого дозволу потрапити неможливо. І як візитерам їм не завжди раді, особливо ті, хто ухиляється від призову чи мобілізації. Але є й такі, хто просто рветься до Херсонського обласного військового комісаріату, і сувора пропускна система не здатна стримати цей рух. Діти квапляться, щоб першими привітати шефів з двадцятип'ятиріччям Збройних сил України. Стороннім вхід не заборонено. Або що гріло всіх, хто зібрався у холодній актовій залі обласного військкомату, дивіться далі.
На особливий період форма одягу в них польова навіть для урочистостей. Краватки і ділові костюми після перемоги. Не у камуфляжі, але скромно вдягнені і жінки, яких у сучасній українській армії багато. З нагоди двадцять п'ятої річниці Збройних сил України сьогодні вони отримують чергові звання, грошові винагороди, грамоти, подяки. Євген Сісюк, заступник начальника інформаційно-телекомунікаційного вузла, зайнявшись двотисячного підприємництвом, уявити не міг, що півтора десятки років по тому буде отримувати військові відзнаки. У лютому дві тисячі чотирнадцятого він мобілізувався і сьогодні пишається тим, що служить у Збройних силах України.
Даже никогда не думал, что жизнь может так повернуться, что, может быть, у нас в стране такие события, будем говорить, ну, военные действия идут. Думаю, что еще буду продолжать э, службу в Збройных силах Украины. Э, Насколько Збройные силы будут нуждаться во мне.
У цій залі багато таких, чию долю круто змінила війна в Україні. Вони стали поруч із кадровими військовими, аби оновлена українська армія отримала свою першу переконливу перемогу у боротьбі за незалежність держави.
Спасибі вам за те, що ви е, служите в Збройних силах і працюєте державними службовцями в Збройних силах. Іменно в нашому військовому, найкращому, не тільки по Херсонщині, от, <laughs> обласному військовому комісаріаті.
А до працівників найкращого комісаріату прийшли учні найкращої, принаймні для них, школи. Їх поєднало розпорядження голови облдержадміністрації дві тисячі дев'ятого року. Як пригадує директорка Світлана Наконечна, на початку колектив не розумів, що ж робити йому з такими шефами. А сьогодні вона говорить про зиск, який школа отримала від цих стосунків.
Наша школа э, открыла первая в области военный профиль. Мы второй год уже работаем по м, подготовке ребят к военным учебным заведениям.
А поскольку наши ребята на сегодняшний день, в общем-то, не очень славятся здоровьем, и некоторые не могут пройти в военные учебные заведения по здоровью, то мы подобрали еще целый ряд вузов Украины, в которых есть военная кафедра.
Діти приготували шефам концерт. Художні номери ретельно відбиралися і вже пройшли перевірку не однією аудиторією. Десятикласниця Світлана Ніколенко одразу погодилася бути ведучою, адже має за честь особисто привітати військовослужбовців, бо вдячна за їх роботу.
Я хочу, чтобы они все были крепкими, чтобы у них э, хватило терпения, силы воли, чтобы мы прошли это время. И я верю в то, что мы победим, и все будет хорошо.
Яскраві костюми школярів на тлі одноманітного вбрання господарів здавалися ще яскравішими, наче давали зрозуміти. Кольори, у яких бачитимуть навколишній світ ці діти, залежать саме від людей у військовій формі. Чи то буде безрадісний чорний, чи нестримне різнобарв'я.
Огромное вам спасибо от нашей школы за то, что вы выбрали эту профессию. Не бизнесменов, юристов, я имею в виду тех, которые в гражданское время защищают права и получают большие гонорары за это. А вы выбрали профессию защищать Родину. И мы сегодня приехали не только к своим шефам, мы приехали к нашим защитникам.
У дітей все вийшло. Вони були першими. Навіть президент з прем'єром будуть вже після них. Наталя Верлата, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».
На фасаді Херсонського загальноосвітнього навчально-виховного комплексу номер сорок вісім відкрили меморіальний знак колишньому учневі герою АТО Григорію Чемерицькому, військовослужбовцю п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, який дев'ятнадцятого травня цього року помер у шпиталі від захворювання.
В актовій залі Херсонського загальноосвітнього навчально-виховного комплексу номер сорок вісім зібралися учнівський та педагогічний колективи, рідні, друзі та ті, хто особисто не знав Григорія Чемерицького. Він був бійцем п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади і проходив службу у місті Соледар. До демобілізації Григорій не дожив лише півтора місяця.
Сьогодні у нас дуже сумний, але дуже потрібний захід. Тому що, знаєте, не можна одного ранку прокинутися і сказати собі, що зараз я з цієї хвилини починаю бути патріотом. Патріотів треба виховувати. А що краще виховує патріотів, як не чийсь, пусть і такий сумний, дуже важкий, але дуже значущий і важливий приклад.
Від дня смерті Григорія минуло вже півроку, але розум ще й досі не приймає страшної реальності, зізнається мати і відмовляється вірити в те, що сталося.
Повестка его призвали, я ему говорила, звонила ему. Жил он в Винницкой области с семьей, двое деток у него, дочка и сын.
И он мог бы не идти, но захотел, сказал: «Мама, а кто ж, как не я? Надо защищать свою батьківщину».
Меморіальну дошку пам'яті бійця Григорію Чемерицькому відкрили на фасаді навчально-виховного комплексу номер сорок вісім. Григорій був випускником цього закладу, а тепер він герой для всіх херсонців.
Він прекрасно дійсно розумів і важливість, і небезпеку того, що він робив. От. І якби у нас усі люди відчували таку відповідальність <clears throat> за, за свою країну, то, може, в нас вже навіть і не гинуло стільки хлопців, і закінчилася ця війна.
У хвилині мовчання рідні, побратими та земляки схилили голову на знак пошани і вічної пам'яті про героя, який віддав своє життя, захищаючи кордони України, та поклали квіти до меморіальної дошки. Ольга Швидка, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».
З любов'ю військовим замість ігор під час перерв учні Херсонської дитячої музичної школи номер три плетуть зимову маскувальну сітку, яку передадуть нашим бійцям на передову. У зоні АТО нею накриватимуть техніку чи бліндаж. З маленькими волонтерами спілкувалася наша знімальна група.
Всі вони разом працюють заради єдиної мети – підтримати і допомогти бійцям, які зараз перебувають на сході України. Уже тиждень учні Херсонської дитячої музичної школи номер три плетуть маскувальну сітку для бійців. Розмір її чималий – сім на п'ять, і тому її розмістили у найбільшому класі. До доброї справи долучилися майже всі діти навчального закладу та вчителі.
Школа не может быть э, оторвана от того, что сегодня происходит в государстве. Э, И та необъявленная война – это абсолютное безумие. И мы говорим детям о том, что люди должны не воевать, а жить в мире и дружить.
Діти впевнені, що їхня сітка служитиме оберегом для солдатів, оскільки зроблена вона з любов'ю.
Мы эту сетку плетем для наших храбрых солдатов с любовью.
Я плету сетку, называется «Небесная защита». Это для воинов АТО, для маскировки. То есть маскировочная сетка, белая, то есть под, белая под снег.
А оскільки учні музичної школи творчі особистості, то і плетуть, співаючи та декламуючи вірші про Україну. Готову сітку учні передадуть волонтерам миротворчого батальйону «Херсонська чайка», а вони вже далі на передову нашим хлопцям.
Наше поколение, которое
Растет и которое будет заменять нас, мы же хотим, чтобы оно жило лучше. Для того, чтобы жило лучше, нужно патриотическое воспитание. Вот это, вот никуда не денешься. Это очень хорошо, когда все больше и больше людей вокруг становятся м, неравнодушными. Это самое главное.
Ще з одним проханням до дітей звернулися волонтери. Вони попросили, щоб учні для своїх однолітків, які зараз живуть на сході України, написали листа моєму другові та зробили маленькі обереги з побажаннями. Це не перша акція вихованців музичної школи. Раніше вони зібрали і передали воїнам в зону АТО варення, мед та чай. Долучитися до доброї справи діти закликають і своїх однолітків. Ольга Швидка, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».
У Херсонському ен ве ка номер вісім дітей навчають бути милосердними та людяними. Окрім шкільної програми, учні беруть активну участь у різних благодійних заходах. Вони є справжніми юними волонтерами. Більше про їх роботу знають наші журналісти.
В рамках реалізації завдань концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді в навчально-виховному комплексі номер вісім відбувся семінар-практикум, де педагогічний колектив та діти розказали про благодійну діяльність закладу. Волонтерська робота тут ведеться по різних напрямах. Педагоги та учні допомагають військовим, хворим дітям, людям похилого віку.
В нашому закладі відбувається безліч різноманітних заходів, спрямованих на формування національної свідомості, на виховання патріотизму. І саме з цього приводу ми хотіли би поділитися своїми доробками з представництвом нашого міста Херсона. Це і громадські організації, це і управління освіти, це і заступники директорів навчальних закладів міста Херсона, і Херсонська академія неперервної освіти.
Учні ен ве ка номер вісім розповіли, вони постійно проводять благодійні акції, відвідують лікарні, передають необхідні речі та листи мужнім захисникам України. Вони виготовляють поробки та виконують яскраві номери, аби у такий спосіб створити настрій тим, хто цього потребує.
Люди, у которых даже нет друзей, мы для них стаем друзьями, их поддержкой, для них опорой. Постоянно мы поддерживаем их, делаем им разные поделки, там танцуем для них, выступления разные.
Ми їздили до обласної дитячої лікарні, виготовляли різні поробки з дітьми. Їм було це дуже приємно, вони отримували задоволення. Також ми показували різні концерти, номери, наприклад, танці або співали.
Аліна Мокляк, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».
Відбулось розширене засідання Ради ректорів вищих навчальних закладів Херсонської області, адже з прийняттям бюджету дві тисячі сімнадцятого року чимало змін прийде в освітянську галузь. А чи готові регіональні виші до них, дізнавалась Лідія Григор'єва.
Серед учасників засідання представники податкової, адже до кінця року триває перереєстрація неприбуткових організацій. Питання для обговорення – це фінансування освіти в дві тисячі сімнадцятому році. Зважаючи, що мінімальна зарплата зросте до три тисячі двісті гривень, а чимало студентів, які проживають в гуртожитках, втратять стипендії через новий механізм нарахування.
Самоуправление студенческое, профсоюзный комитет Очень обеспокоены тем, что пятьдесят процентов студентов будет получать стипендии. Но я имею в виду следующий вопрос, скажем. У нас сейчас получает шестьдесят пять процентов. пятнадцать процентов это порядка четырёхсот человек будет. четыреста человек мы должны лишить стипендий. Если это связать с общежитием, повышение стипендий, повышение платы за общежитие, ибо три двести надо выплачивать сотрудникам общежития, правильно? Они же финансируются оттуда, скажем, то что делать тем, кто не получит стипендию, не войдет в эти пятьдесят процентов, а живет в общежитии, а это в основном эти ребята, с районов и так далее.
Демографічна ситуація погіршується, а ще нові правила вступу для абітурієнтів ускладнили стан регіональних вишів. Так, цього року Херсонський державний університет втратив триста бюджетних місць. Місцева влада повинна бити на сполох і щодо того, що Херсон цього року має лише одне бюджетне місце на підготовку вчителя фізики і шість математики. Дивує і те, що сільськогосподарська область має лише вісімдесят п'ять бюджетних місць цього року в аграрному виші.
Ми кажемо про меліорацію. Знову ж таки, <laughs> звернусь до аграрного інституту. А спеціальність гідроінженерія, да, вона ж Міносвітою ліквідована. І зараз лише вона була відновлена, ось, ось зараз. Тобто, як така спеціальність, і вуз мовчав весь цей час. А ми кажемо про плюс сім з половиною тисяч гектар на зрошення в цьому році. Ми кажемо сьогодні про е, там, машинобудівний завод, будуй зрошувальні системи, збудуй е, агрегати. Ми кажемо, е, Украгролізинг, видавай кредити на зрошення. А що споруджувати? Для кого?
Цього року в освітянську галузь області інвестовано з різних бюджетів близько восьмисот мільйонів гривень в енергозбереження, теплозабезпечення, покращення умов дітей перебування в соціальних спорудах. Але час змінити якість освіти, бо лише за цієї умови виші буде збережено.
Сьогодні питання Херсонської регіональної освіти – це питання номер один. Якщо наші діти поїдуть в Київ, вони сюди не повернуться. Сьогодні Польща просто вириває вже дітей зі школи, вириває їх, знаходить більш-менш, як я кажу, розвідні такі, да? Знаходить їх там і вже забирає їх туди.
З децентралізацією влади велика відповідальність за розвиток регіональної освіти на місцевих елітах, які повинні усвідомити роль людського капіталу, молоді, яка повинна залишитись жити і працювати в рідному краї.
Перерозподіл пройшов, але місцеві депутати ще не розуміють тої відповідальності, що тепер вони будуть відповідати не тільки за дороги, за освітлення там і ще за що. Вони будуть відповідати за формування людського капіталу.
Лише єдине стратегічне бачення розвитку освіти на регіональному всеукраїнському рівні дасть можливість херсонцям рівний доступ до якісних освітніх послуг, а вишам вижити в конкурентній боротьбі в умовах глобалізації світу. Лідія Григорєва, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».
У Херсоні з нагоди Міжнародного дня інвалідів регіональний центр з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» провів турнір у рамках спеціальної олімпіади України з бочі серед спортсменів з вадами розумового і фізичного розвитку. Журналісти Таврійських новин розкажуть більше.
Бочче – молодий вид спорту в Україні. Це унікальна гра, в якій можуть одночасно брати участь люди з різними фізичними можливостями. А також це вид спорту, що входить до програми Параолімпійських ігор дві тисячі двадцятого року у Токіо. В Україні бочче спортом стає поступово. Він популярніший як реабілітація для людей із хворобами опорно-рухового апарату та неврологічними розладами.
Это у нас областной турнир э, специальной олимпиады Украины с бочча. Это у нас первая ласточка такой турнир. Я думаю, о, сделаем его ежегодным, традиционным и проводим мы его до Международного дня инвалидов с с осіб з обмеженими можливостями. Возраст участников у нас разный, начиная от шести лет и заканчивая там до двадцати лет. Будут проводиться среди колясочников у нас соревнования личные и среди детей интеллекта командные. Это в команде три человека, и по круговой системе мы их по командам будем.
Основне завдання гри – докинути кольоровий м'ячик якомога ближче до білого, а це до снаги будь-кому. Та для людей на візках бочче не тільки спорт, а й можливість спілкування та покращення фізичного здоров'я.
Я мать м, ребенка с синдромом Дауна, э, которому семь лет. Специальная спортивная олимпиада, она принимает всех, независимо от э, возраста, независимо от здоровья. Главное, чтобы это тебе помогало. То есть нету такого глобальной нагрузки. Э, Для нас это очень важно, потому что на вид спорта никакой нас не берут. Во-первых, мы особенные дети, в- потом мы еще делали операцию на сердце, нам особых нагрузок нельзя. А вот эта специальная олимпиада, это как раз та отдушина для нас, где мы можем участвовать, где мы можем принимать активное участие. Ребенку это нравится, у него уже есть одна медаль за эту олимпиаду. Мы ездили летом на маленькие спортсмены, он очень в восторге. Это большой позитив.
Аліна Мокляк, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».
На сьогодні в нас все. Повніша інформація на нашому сайті Скіфія крапка ю а. Заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці філія Ен Те Ка У, Херсонська регіональна дирекція «Скіфія». Ще раз вітаємо з двадцятип'ятиріччям Збройних сил України, миру і спокою нам всім. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень очікується мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі чотири-дев'ять градусів морозу, вдень один-шість градусів нижче нуля. По місту п'ять-сім вночі, вдень два-чотири нижче нуля.